Привіт, дівчатка! З вами Таємна подруга. І сьогодні ми поговоримо про те, як не втратити інтерес чоловіка до себе. Часто ми занадто закриті, а коли жінка закрита, вона не сексуальна. А якщо жінка не сексуальна для чоловіка, то вона втрачає його інтерес до себе. Так що, дівчата, давайте поговоримо, як же нам відкритись та стати розкутою при спілкуванні з ним. Поїхали! І перший крок – мисліть глобально. Я не просто так зараз знімаю це на вулиці, а щоб показати вам, наскільки чудовий цей світ. Просто подивіться. Уявіть себе якоюсь супергероїнею, яка рятує світ від нудьги. Займіться чим угодно. Це може бути плавання, серфінг, фехтування, все, що зробить вашу душу щасливою. Зробіть так, щоб ваші очі сяяли від щастя. Просто подивіться, який чудовий цей світ, та закохайтесь нарешті у життя. Друга порада – піди на акторські курси. Якщо у вас є така можливість, то займіться акторською майстерністю. Якщо, звичайно, у вас є така можливість. Коли ви навчаєтеся діяти та спілкуватися на сцені, це допомагає боротися з сором'язливістю та долати свої внутрішні страхи, що, в свою чергу, дуже важливо на побаченнях та при спілкуванні зі статусними чоловіками. Також на акторських курсах вивчають різні елементи імпровізації, що допоможе вам зорієнтуватися у будь-якій несподіваній ситуації, яка може виникнути, наприклад, якесь неочікуване питання від вашого партнера. Також там дуже багато акцентується на мові жестів та спілкуванні через ваше тіло. І це дуже допомагає розкритися та, звичайно ж, стати розкутою і більш привабливою в очах чоловіка. Свого часу акторські курси дуже допомогли і мені стати тією, ким я є зараз, та бути такою впевненою та розкутою. Тому, дівчатка, акторські курси – це і креативність, і подолання своєї сором'язливості, і навики слухати, що також важливо на побаченнях. Якщо у вас є така можливість, обов'язково їй скористайтеся. Але будьте обережні, коли ви будете використовувати свої навики з курсів на побаченнях, тому що, знаєте, можете трохи загратися та зробити так, що побачення стане якоюсь сценою з романтичної комедії, де ваш чоловік буде в ролі глядача, а не безпосереднього учасника цього дійства.
А нам з вами таке, на жаль, не підходить. Третє – дзеркальна практика. Проводьте час перед дзеркалом, спілкуючись з собою. Я насправді обожнюю цю практику за те, що це можливість поспілкуватися з людиною, яка буде тебе уважно слухати та не перебивати. Але, знаєте, бувають такі моменти, коли відчуваєш, що навіть відображення в дзеркалі з тобою не цікаво. Ось в ці моменти краще задуматись. Але насправді це дуже дієва техніка, яку я вам дуже рекомендую. Просто попробуйте практикувати перед дзеркалом свою посмішку, привітання, фрази, які ви будете говорити чоловіку на побаченні. Це вам дуже допоможе в подальшому відчувати себе впевненішою та розкутішою. Наступна порада вам – спробуйте танці. Танці – це відмінний спосіб стати більш розкутою та додати жіночності та пластичності своєму тілу. Чоловіки, вони дуже помічають, якщо жінка на побаченні стоїть ось так, або сидить якось отак, скукожена якась незрозуміла, або якщо дівчина пластична, як кішечка, її рухи плавні, повільні та жіночні. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що чоловікам більше сподобається кішечка, тому підіть на заняття танцями в групі або займайтесь вдома самі для себе, включіть музику та просто покайфуйте, потанцюйте, додайте цього драйву. І ще хочу вам дати таку практику на наповнення жіночою енергією та сексуальністю. Вона називається вісьмірка, її треба робити кожен день, бажано зранку та ввечері, але зранку це прям обов'язково, щоб наповнити себе ось цією сексуальною енергією та підняти її, розтрясти по всьому тілу, щоб вона прям з вас виливалася, сексуальна енергія, тому що чоловіки її дуже відчувають. Що нам потрібно робити? Ми робимо ось таку вісьмірочку своїми стегнами двадцять разів в одну сторону і двадцять разів в іншу сторону. В цей час можна включити якусь медитативну практику, або афірмації, або просто проговорювати їх про себе, або якусь приємну вам музику, щоб створити ось цей кайфовий настрій і піти в цей світ вже зарядженою на те, щоб приваблювати статусних чоловіків. Наступна порада: якщо ви соромитесь спілкуватися з чоловіками на побаченні, спробуйте піти на курси ораторів або доєднатися до любительського клубу ораторів.
На цих курсах або в цьому клубі ви зможете попрактикувати себе в навиках публічних виступів. І це вам знадобиться не тільки якщо вам раптом потрібно буде вийти на сцену та презентувати себе, а й на побаченні, тому що ми, в принципі, робимо те ж саме. Ми презентуємо чоловіку себе. І також це допоможе вам подолати страх у спілкуванні з новими людьми. А якщо ні, то ви завжди зможете сказати, що просто виконували завдання і практикували мистецтво мовчання. Хто знає, може, це стане новим трендом. Наступна порада – візуалізація. Перед тим, як, наприклад, піти спати, закрийте очі та повізуалізуйте своє спілкування з чоловіками у повсякденному житті та на побаченнях. Як ви виявляєте свої емоції, що ви кажете, як вони реагують, які емоції в цей момент вас наповнюють, а які емоції наповнюють його. Ця практика дуже допоможе вам створити образ ідеального побачення всередині себе та відчути себе більш розкутою, більш впевненою. А якщо ці візуалізації вам не допоможуть, і ви все ще будете почуватися себе ось так, то ну, хоча б ви можете спробувати переконати себе, що ви не на побаченні, а на якомусь ток-шоу, де від вас потребують щирих емоцій, і у вас просто немає ніякого іншого виходу, як показати їх. Наступне – це підготуйтесь до спілкування з чоловіком заздалегідь, коли ви знаєте, що у вас намічається побачення, наприклад, подивіться якісь відео, наприклад, можете подивитися відео на моєму ютуб-каналі, або прочитайте декілька книг з психології стосунків, або з психології успішних чоловіків. Але мої відео, я думаю, вам сподобаються більше. Так. Коли ви знаєте базові принципи спілкування з чоловіком, то вам набагато легше розкритися та не почуватися сором'язливою, не почуватися також що ось я не знаю, що сказати, що йому відповісти, о Боже, цей чоловік, мені так страшно. Ось це все йде, і ви зможете спробувати хоча б примінити на практиці те, що ви почули відео або прочитали в якихось книжках. Також, якщо ви почнете хвилюватись, то ви завжди зможете пам'ятати те, що за кожним успішним побаченням стоїть, ну, хоча б одне, знаєте, таке в голові: Боже, що я тут взагалі роблю?
Успішних вам побачень, дівчатка! Наступна порада: перед побаченням пограйте в гру «Що якщо?». Що якщо він буде мені не зацікавлений? Що якщо він одружений? Що якщо він скаже щось таке незручне, незрозуміле? І просто програйте в голові цю реакцію, подумайте, як ви на це відреагуєте. Це допоможе зменшити страх перед якимось несподіваними ситуаціями на побаченні. Але не забувайте також програвати веселі сценарії, такі як що раптом він виявиться супергероєм та запросить мене на романтичне побачення на даху небосхилу. Oh my God, це так романтично, тепер я небосхилу, боже, що я сказала? Я хотіла сказати хмарочос, але <laughs> ви зрозуміли, на даху небосхилу також буде прикольно. Так, я б хотіла би таке побачення на даху хмарочоса, в мене такого ще не було. Але ні, в мене була одна ситуація, коли ми були в ресторані, це був ресторан «Три зірки Мішлен», і він був на дуже-дуже високому поверсі, не пам'ятаю, там щось сороковий за, і це було дуже прикольно. Тому, <laughs> якщо будете програвати цей сценарій, то супергерої, дівчатка, це кайфово. Або, наприклад, якщо ви скажете щось незрозуміле та зробите щось смішне, він зніметься на відео і ви станете зіркою Тіктоку, то тут ви, в принципі, також виграєте, тому що у вас буде мільйон підписників і ви зможете непогано заробляти. Не бійтеся, чоловіки, вони такі ж люди, як і ви, вони також хвилюються, тому в будь-якій ситуації, якщо ви подобаєтесь один одному, то побачення пройде на позитивній ноті, а всі ці якісь незручні моменти, вони будуть здаватися якимись милими та кайфовими, та залишаться в вашій пам'яті. Можливо, будете потім розповідати про ці моменти своїм дітям. Наступна порада – це пограйте в рольові ігри. Ні, не відразу з чоловіком. Почніть зі своїх подруг. І це знову не те, що ви подумали. Я про те, щоб розіграти якусь таку невелику постановку, де вона чоловік, вона щось робить, щось питає, і як ви будете на це відповідати. Це буде чудовою практикою для вас обох та допоможе вам цікаво провести вечір з подругою та підтягнути свої навики комунікації. І, звичайно, не забувайте програвати якісь кумедні ситуації, бо побачення – це така справа, знаєте, буває всяке. І, наприклад, якщо він замовить якусь екзотичну страву, і вам потім потрібно буде викликати якусь невідкладну допомогу і пояснювати, чому він раптом перестав дихати, будьте до цього готові. Жартую, цього, сподіваюсь, не трапиться на ваших побаченнях.
І в мене закінчилось місце на дошці, але залишилась ще одна порада для вас, така як використовуйте позитивні афірмації та намагайтесь робити це кожного дня. Кажіть собі: я сексуальна, я приваблива, я впевнена, я магніт для успішних чоловіків. Кажіть собі ці позитивні установки кожного дня. Вірте в те, що ви кажете. Кажіть собі, я легко спілкуюсь з чоловіками. Це дуже допоможе вам підвищити вашу впевненість. Пам'ятайте, кохання, вона така штука, може прийти, коли його найменше очікуєш. Будьте відкритими завжди до нових знайомств, будьте відкритими прийняти чоловіка в своє життя, і незабаром, я впевнена, ви зустрінете того самого, в кого закохаєтесь і хто закохається в вас. Я дуже сподіваюся, що ці поради допоможуть вам вийти в світ з високо піднятою головою, впевненою, чарівною, розкішною жінкою і зустріти того самого гідного вас чоловіка, чоловіка вашої мрії. Так що, дівчатка, виходьте в цей світ з впевненістю, з високо піднятою головою. Знайте, що ви сексуальні, і навіть якщо ви зустрінете чоловіка, який з першого погляду виглядає так, наче він втік з якогось вогнища інквізиції, пам'ятайте, це лише досвід, і в цьому світі дуже багато справді гідних вас чоловіків. Ви обов'язково знайдете свого. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити більше ідей та порад. Пишіть в коментарях, як вам ось такий формат цього відео. Та, будь ласка, ставте лайки, мені це дуже важливо. Для мене дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Я стараюсь для вас. З вами була ваша таємна подруга. Па-па! Всім кохання!